Як розмовляти з дітьми про мистецтво? один. Фра Анджеліко. Благовіщення. п'ять-сім років. Архангел схиляється перед молодою дівчиною. Архангел Гавриїл щойно сповістив Марії, що вона матиме дитину. Він пояснює, що дитина ця – син Божий, і зватимуть його Ісус. Архангел звертається до Марії, шанобливо схрестивши руки на грудях, а вона, хоч і не встає з місця, нахиляється вперед і так само схрещує руки. На цю сцену описано у Євангелії від Святого Луки у Новому Заповіті. Її називають Благовіщенням. Чому Марія не здивована, що перед нею ангел? Насправді його бачимо лише ми. Художник зображає постать Гавриїла, аби краще пояснити, що відбувається. Архангел невидимий, Марія його лише чує. І справді, вона могла здивуватись чи навіть налякатися. Але деякі митці показували цей подив чи острах. Але Фра Анджеліко вирішив написати Марію в стані глибокого спокою. Вона уважно слухає архангелову звістку і, не збентежившись, сприймає її. Хто ці люди в садку? Це Адам і Єва. Картина відтворює дві історії – про благовіщення і про вигнання Адама і Єви з раю. Старий заповіт. Їх покарано, бо не послухали Бога і скуштували плід з дерева пізнання. Ангел у рожевому одязі стежить, щоб вони не повернулися. Архангел і Марія обоє в рожевому і обоє світловолосі. Вони дуже близькі і прекрасно розуміють одне одного, тому й зображення в однакових барвах. Їхнє волосся світиться, як сонце, і одяг у них схожий. Ще у них однаково рожеві щоки. Колір ніжний, мов шкіра немовляти, яке незабаром народиться. Плащ Марії і стеля однакового кольору. Це незвичайна стеля, вона заокруглюється вгорі, утворюючи синє склепіння, всіяні золотими зірками, як нічне небо. Тому таку стелю називають зоряним небозводом. Марія на землі, але божественне світло сягає її та огортає. Здається, що арки склепінь над нею переходять у вигини її плаща. вісім десять. Чи залишиться архангел з Марією? Ні, він лише приніс звістку і навіть не заходить, зупиняється на порозі як гість, що не хоче нав'язуватися. Його крила і права нога так і залишаються поза колоною. Він між двома світами. Архангел належить небу, на землі він тимчасово. Сцена триває лише кілька секунд. Вуста в ангела стулені, не видно, що він промовляв. Це тому, що фактично Марія чує його не вухами, вона розуміє його внутрішньо. Архангел Гавриїл – посланець Божий. Навіть якщо він звернувся до Марії словами, вони промовляють безпосередньо до її свідомості. Картину пронизує промінь сонця. Що це означає? Промінь уособлює Слово Боже, яке сягає Марії. Подібно рухається у просторі лазерний промінь. На картині зображено мить, коли це слово, торкнувшись Марії, стає дитям, аби рости її в її лоні. Таке враження, що живіт у Марії запався і е, стає дитям.
і звільняючи для нього місце. Усе це відбувається у домі Марії. За задумом, подія відбувається в її домі, але на картині житло зовсім не схоже на тогочасний палестинський Назарет. Це вишукана, дуже елегантна конструкція, яка нагадує наймодерніші італійські будівлі п'ятнадцятого століття, епохи Фра Анджеліко. Для художника це був театральна декорація, що має підкреслити ключову мить події. Марія у себе вдома, куди й проникає архангел. У глибині видно ще одну кімнату, вона дозволяє уявити собі решту будинку. Фра Анджеліко показує нам, що кімната дуже проста, у ній немало меблів з недорогого дерева, лава ніжно освітлена. Він зобразив лише частину кімнати, решту ми не бачимо. Картина оповідає сюжет та водночас демонструє вам незбагненність. Тут таїнство. Що це за пташка на металевій поперечині? Це ластівка. Її роль на картині вказати, яка була пора року. Оскільки ці птахи щороку зимують у теплих краях, ластівка засвідчує весну. Вважається, що це відбувається двадцять п'ятого березня, за дев'ять місяців до народження Ісуса. В Україні ми святкуємо день народження Ісуса з юліанським календарем сьомого січня. Відповідно, за старим стилем подія на картині відбулася сьомого квітня. У цей день і відзначають Благовіщення. Чому над архангелом біла птаха? Цей голуб уособлення Святого Духа. Він символізує божественну природу звістки архангела Гавриїла. Якщо ластівка вказує на чіткий період у році, то голуб – символ вічності. Чи зображено на цій картині Бога? Зображено у двох різних іпостатях. іпостасях. На барельєфі медальйоні між двома арками його обличчя ледь повернуте в бік архангела. Також у верхньому кутку картини можна помітити дві руки у колі світла. Вони здаля супроводжують вісника, що говорить з Марією. одинадцять-тринадцять років. Що означають зображення внизу? Це інші епізоди життя Марії, подані під головним панно як низка мініатюр. Певні сцени художник мусив зобразити обов'язково: народження Діви Марії, її заручини, відвідини Марією кузини Єлизавети, уже вагітної Іваном Хрестителем, поклоніння трьох царів, внесення немовляти у храм, успіння Богородиці, її кончина, тобто земна смерть. Цю нижню частину твору ми називаємо пределлою. Пределла з італійського сходинка, нижня частина вівтаря, схожа на п'єдестал. Рама цього вівтарного ансамблю збереглася з часу створення картини, що трапляється дуже рідко. Чому в Марії на колінах книжка? З цього ми розуміємо, що вона щойно читала. Історичні реалії цілком інші. Марія, мабуть, і не вміла читати, до того ж її у часи питала, писали ще не в книгах, а в довгих сувоях. Проте так нам нагадує, що в Біблії Старому Заповіті пророк Ісая сповістив народження Ісуса, дитини, посланої Богом. Зображена книжка – символ зв'язку між давніми пророцтвами і благовіщенням. Який зв'язок між Благовіщенням та історією Адама і Єви? Ці два епізоди не відбуваються ані в один час, ані в одному місці, але пов'язані вони своєю сутністю. Адам і Єва уособлюють непослух перед Богом і первородний гріх. Натомість у мить Благовіщення Марія виявляє повну покору Божій волі. Протиставлення цих двох тем підкреслює значення миті, з якої починається історія Ісуса. Він має відкупити всі гріхи світу, тож відчитуємо тут подвійний задум.
Зовсім дрібні постаті Адама і Єви ліворуч майже вийшли за межі картини. Водночас у цей прекрасний чистий простір проникає архангел і світло, там, де з одного боку втрата, іншого – дар. Чому архітектура для Фра Анджеліко така важлива? Архітектурні форми символізують ідею будівництва, а ще допомагають нам краще вичитати картину завдяки подвійній аркаді, що формує літеру М, ініціал Марії. Розуміємо, що так Марію порівняно з храмом, святим місцем, де ростиме народжене дитя. Ми стаємо свідками миті, з якої починається їхня історія. На мармуровій долівці змішуються кольори неба, світла і природи. З прибуттям архангела ця блакить, жовтизна і зелень на мармурі мов би ринули в бік Марії від сильного пориву вітру. Це символ подиху, який оживляє неживе.